Вітаю вас у митниці, яка розташована у башті Деній. Раніше, щоб поторгувати на кам'янецьких ринках, купці платили старості мито, і їм видавався дозвіл на торгівлю. То у нас тут вже зараз є сувенірні грамоти, які завіряються справжньою сургучною печаткою. Також у нас таку печатку можна вже зробити не тільки на грамоті, можна зробити на магнітику чи придбати собі вже якийсь готовий сувенір ручної роботи з печаткою, або інший якийсь виріб, зроблений нашими місцевими майстрами. Печаті у нас тут є різні, переважно це копії історичних печаток, а також вже є там декоративні, просто вже з різними теж гербами. Сама ходова та популярна у нас печать – це, звісно, з нашим кам'янецьким сонечком, печать Подільського воєводства. Також це і герб міста, і взагалі як символ процвітання та багатства, символ Бога Ярили. І от тут є ще печаті Руська та польська громади Кам'янця-Подільського. Але Руська не слід плутати, Руська – це наша українська, це від слова Русь. Є ще така печать Богдана Хмельницького, Запорізька печать. Олександра Коріатовича, який рахується одним із засновників міста, литовських князів Ольгерта та Вітовта і молдовська печать Стефана Великого з бичком.